Доброго дня. От зараз символічно ми несемо, бачите, що несемо. Це воно символізує в нас е, відношення нашої влади до нашого народу, до його екологічної безпеки. Питання Ревуцької вісім, де будується незаконна, повністю незаконна е, автозаправна станція під брендом ОККО. Київська міська влада на це не реагує. Державна українська влада на це не реагує. Весь світ переходить на енергозберігаючі технології, альтернативні джерела енергії. А ми по-старому на вуглеводнях. Вони вже своє відходять, забруднюють навколишнє середовище, вбивають людей, а ми все рівно їми користуємося. Ставимо заправні станції з-поміж будинків, двадцять метрів до будинку, діти маленькі ростуть. Навіщо їм дитячі площадки, якщо можна побудувати заправочну станцію? Так же? Так же. Продовжуємо. От такі в нас краса. Оце в нас Київська міська рада. Можливо, до Порошенка. Ну, вже так сталося, що будемо передавати привіт Віталію Володимировичу з вчорашнім днем народження. Оп. Далі буде.